Минає тиждень, як приміщення ОДА знаходиться під контролем народу. Перед входом – барикада. Неприступність споруди визначають мішки зі снігом, дрова та автомобільні шини, яких побільшало. Вдень працівники облдержадміністрації працюють майже у звичному режимі. Вночі будівлю беруть під варту волонтери. За порядком на кожному поверсі слідкують так звані коменданти.
Вийшли на діалог з співробітниками обласної державної адміністрації, ми з ними подружилися, йдемо один одному на зустріч, поверх функціонує абсолютно вільно, співробітники мають повний доступ до своїх робочих місць, ніхто їм не заважає працювати, чим можемо, тим їм допомагаємо.
На другому поверсі адмінбудівлі – серце спротиву – кухня. Щогодини тут нарізають до двохсот-трьохсот бутербродів.
Приносять люди їжу, навіть останній крайчик хліба. Є зовсім бідні люди, є підприємці, які можуть принести багато хліба. Ну, все на добровільно. Всі зносять всі продукти, приходять, питають, що треба. Може, ми борщ зваримо, може ще. Навіть борщ варять люди, навіть приносять таку гарячу їжу сюди. Пончики бабуся роздає людям.
Лише на кухні на добровільних засадах працюють чотири десятки активістів Майдану. Канапки, гарячий чай та борщ. Волонтери розносять по інших поверхах та охоронцям на оборонних рубежах поруч Білого дому. Люди кажуть, кожен робить те, хто що може.
І я роблю те, що я можу зробити. Стараюсь допомагати тут по кухні, готувати канапки, чай.
Волонтери медчастини також працюють, не покладаючи рук. Щоправда, вночі звернень за допомогою поменшало. Більшість активістів – студенти місцевих вишів. Кажуть, ліками забезпечені. До того ж, діючих медпунктів тут аж два.
Капаємо очі, до нас часто звертаються з Г Р З, ми даємо, надаємо допомогу з Г Р З, горло болить найчастіше, обмороження бувають, опіки бувають, бо наші волонтери несуть гарячі чаї, трошки слизько буває у нас і бувають опіки. Потім розриви зв'язок була жіночка з розривом, це і тиск є, голова болить. Ну, стараємося допомагати всьому, чому можна.
Небайдужі івано-франківці записуються на нічне чергування. Люди гріються біля вогнища, які розкладають у бочках. Найбільший виклик самообороні Білого будинку – лютий мороз. Нічна температура зупинилась на позначці мінус двадцять, тож запаси дров для обігріву буквально тануть на очах. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.